Знайоме відчуття, коли вляпався в якусь криптовалюту і спостерігаєш, як вона падає, падає, падає. А якби не вляпався, то можна було б купити її на 50% нижче. Чому так? Найскладніше на ринку криптовалют – це бездіяльність. Рівно сидіти на дупі – це ще те мистецтво, коли бурлять емоції. Ринок рухається, а я буду просто сидіти? Вибачте, це дурня. Проте для успіху у довгостроковій перспективі більшість часу треба просто спостерігати. Сьогодні ми поговоримо про 8 випадків, коли не варто лізти в ринок криптовалют. Проте спочатку підпишись на наш YouTube канал. Просто натисни кнопку, бо буде якась жестякова ситуація на ринку криптовалют, а у тебе не буде якісної інформації. Перший випадок називається «дуже хочеться». Це коли ви відкриваєте графік криптовалют, дивитесь на нього 5 хвилин, і ви відчуваєте 101% впевненість, що потрібно прямо зараз відкривати торгову угоду. Ви максимально впевнені в тому, що ви отримаєте прибуток, і від того у вас піднімається настрій. Відчували колись таке? Я досить часто. В цей момент найкраще відкрити якийсь сайт для дорослих і просто спустити пар. Не фінансова рекомендація. Бажання торгувати без підготовки зазвичай виникає в результаті вдалої маніпуляції маркетмейкера. Проте це не єдина причина, чому дуже хочеться торгувати. Можливо, у вас просто хороший настрій, у вас був якийсь вдалий день, який не був пов'язаний з трейдингом, і ви вирішили, що і тут можна показати себе. Або ви скучили за трейдингом і давно не заходили на графіки, і треба зробити щось легендарне прямо зараз. В будь-якому випадку, під час таких емоцій шанс на реальний успіх низький. Але ще гірше, коли ви реально заробите в такій ситуації, маючи такий настрій. Ваш мозок цей паттерн запам'ятає і буде думати, що це норма, що це правильно і це треба просто повторювати. Проте статистично спонтанні трейди не є успішні. Тому уникайте такої торгівлі і без підготовки, без домашнього завдання не заходьте в ринок. Другий випадок – це грошова потреба. Якщо вам потрібні гроші на завтра, післязавтра або через місяць, і у вас є певний депозит, з якого ви думаєте згенерувати прибуток, будьте готові до того, що ви отримаєте збитки. На жаль, у стресових ситуаціях наш мозок починає працювати швидше, і в реальному житті це дуже добре. Проте на ринку криптовалют більша робота мозку буде вам створювати якісь незрозумілі нові торгові ситуації. Ви будете замічати в місцях, де ніяких сигналів немає, чудові точки входу, які, звісно ж, будете реалізовувати. І в кінцевому результаті ви почнете думати про те, що, можливо, треба збільшувати торгове плече, зменшувати таймфрейм, тоді буде більше торгових ситуацій і більше можливостей заробити. На жаль, ринок криптовалют – це не місце для стабільного, твердого і впевненого доходу. Тому, якщо у вас є такий депозит, то краще або з нього візьміть кошти і рішіть свої питання, або знайдіть інше джерело доходу, яке більш стабільніше і більш певне. Третій випадок називається нічна торгівля. Звісно, якщо ви сова і ви спите вдень, а вночі тільки починаєте буяти і діяти, то цей пункт не для вас. Та якщо ви прожили повноцінний робочий день і вночі вирішили підглянути за графік, щоб знайти якусь цікаву торгову ситуацію, знайте, що більшість ваших рішень будуть реально збитковими. По-перше, через втому ваші емоції візьмуть верх над розумом. По-друге, контролювати торгову ситуацію цілу ніч буде складно. По-третє, виростає можливість простої механічної помилки. Ввели не ту суму криптовалюти, яку хочете купити, не там поставили стоп або взагалі його не поставили. І по-четверте, ви порушуєте свій режим. Після одної, двох, 10 безсонних ночей вам буде складно добре працювати вдень. Тепер питання, чи вартує випадковий спонтанний заробіток вночі стабільності вашого дня і якості вашого сну? Четвертий випадок – це коли триває активний імпульс на ринку. Тепер відсунемо психологію і подивимося на свічки. Коли триває активний імпульс на ринку, ви не знаєте, скільки часу він ще буде тривати і наскільки різкою буде корекція. В яку б сторону ви б не заходили в трейд, чи то в лонг, чи то в шорт, з великою ймовірністю вас буде вбивати по стопу через високу волатильність. А якщо стоп не поставити, то можна опинитися в сильній просадці. Важлива істина. На активному імпульсу треба думати, де закривати позицію в сторону імпульсу, а не де її відкривати. Звісно, можна намагатися заходити під час імпульсу в позицію, але це треба робити на меншому таймфреймі, і то, коли на меншому таймфреймі відбувається хоч якась корекція. Звісно, з стопом, і цей стоп має бути короткий. І треба бути психологічно готовим, що вам треба буде перезаходити в угоду там 1-2 рази. Та це має бути вашою торговою стратегією, а не якоюсь спонтанною дією. Тобто у вас є прописана стратегія, що коли йде імпульс, я відкриваю, наприклад, 15 хвилин таймфрейм, чекаю 50% відкат, там заходжу в позицію на таку-то суму, у разі, якщо мене вибиває, я перезаходжу знову. Після двох вибивань більше не заходжу, беру ось такий рух і більше не заходжу в ринок. От тоді дійсно таки торгувати можна. Тоді це буде не емоційно, і тоді це буде систематично. Решта випадків ми знімемо у наступному відео. Звісно, якщо це відео вам сподобається і воно набере не менше ніж 100 лайків. Не забувайте, що в нас є телеграм-канал, де ми публікуємо щодня огляди альткоїнів і не тільки. Бажаємо вам всім перемоги, ну і звісно ж прибуткових трейдів.